Переказ сюжету Бетмен. Переклад серії Піч Мітінгс. Ви до мене з фільмом? Саме так сер. Пропоную зняти фільм про Бетмена. Ну добре, адам весту зараз десь за 60, але думаю, він впорається. Взагалі, хочу, щоб Майкл Кіттен зіграв Бетмена. з фільму Містер Мама. Це може розлютити деяких людей. А може, це буде наша фішка на десятки років вперед. Дратувати людей вибором актора на роль Бетмена? Буде їм тема для обговорень. Тож про що фільм? Отже, бачимо сім'ю, і зараз їх пограбують в провулку. О, і тут Бетмен приходить на допомогу. Ні, Бетмен дає цьому статись. О. Але пізніше, після пограбування, Бетмен вистрибує і лякає поганців. Ага. І один з них стріляє йому в груди, і той вдає, що помер, але він прикидається. Тож він вискакує і знов лякає їх. Але ж він повернув тій родині вкрадене. Не повернув, але сказав лиходіям: розкажіть про мене друзям. Далі стрибнув з даху і зник. Тож Бетмен не зупиняє грабіж, не повертає вкрадене, отримує кулю, просить безкоштовного піару і тікає. Саме так. Цікава геройська тактика. Так, так, так. Що далі? Далі з'являється член банди Джек Нап'єр, і він стане джокером. Дуже круто. До речі, я б хотів Джека Ніколсона на роль Джокера. О, так, він здібний актор. Так, згоден. Але не думаю, що це знадобиться в цьому фільмі. Ага, слушна думка. Тож цей Джек падає в чан хімікатів, і він стає ще божевільнішим, ніж був. О, боже волі, від хімікатів. Це круто. О, о боже сер, ви що впали в чан хімікатів? А то! лікарі сказали, це може викликати дивні галюцинації, але я цілковит в нормі. Так, так так це правда. Солушна думка. Ну добре. Отже, Джек стає схожим на клоуна, і це і є весь розвиток персонажа. О, класно. Він вбиває ватажка, а потім іншого спалює живцем електро рукостисканням. Як він створив цю вбивчу клоунську штуку? Неясно. Ну ок. тим часом у Бетмена з'явився любовний інтерес. Оу, її звуть Вікі Вейл, і вона репортерка, яка намагається з'ясувати, хто ж Бетмен. О, це, мабуть, найгірша людина для стосунків. Так, а потім Альфред накачав її вином, вона сп'яніла, а повністю тверезий Брюс з нею переспав. О, Боже, це ненормально. А коли вона заснула, він іде спати догори ногами. Навіщо? Бо він Бетмен Сер. Каже, не сплять догори ногами. Тож він не може втриматись від кажанячого сну поряд з людиною, яка мріє викрити Бетмена. Мені вірні собі, вона така. Ну мабуть, Бетменський після спецсон. О Боже. Отже, Альфред говорить Брюсу, що знаєте, це хороша жінка, вона вам гарна пара. Добре, він каже, є тягар, який зникає, коли вона поряд, пане Вейн. Вона була в них один раз, напилась та переспала з Бетменом. Так Альфреду, це дуже сподобалось. Це так дивно. А от і ні. Добре, Тож далі Джокер отруює мешканців Готема через косметику та засоби гігієни. А чого він хоче їх вбити? Бо він Джокер, йоу! зрозуміло. А одного дня, поки Джокер робить свій колаж... Що натрапляє на фото Вікі Вейл і моментально западає на неї за неймовірним збігом. Западає на жінку Бетмена, побачивши одне лише фото. Такий в нас сюжет. і він обманом заманює її в музей, видаючи це за запрошення від Брюса. О, справжній диявол. Отак. А потім він зі своїми головорізами псують картини під пісні принца. Ага, може, не диявол, а скоріш підліток вандал, але все одно не дуже приємний. Зовсім неприємний. Але з'являється Бетмен і рятує Вікі вау, вау, вау. Wow. і далі в них шалена втеча, в нього знов стріляють, і він вдає, що помер, але насправді він цілий. Що знову? Так він знову це робить. Ну добре, а потім він повертається з віки до своєї бетпечери і каже, що придумав антидот до отрути. А чому не розповісти про це поліції чи ще комусь? Він вирішив розповісти про це своїй коханці-журналістці. Але ж люди помирають. Ага, і далі Бетмен приспав її якимось газом зі свого плаща. Навіщо? Бо вона тишком зробила кілька його фото, і треба було забрати плівку, приховану в її бюзгалтері. Бетмен приспав жінку газом і поки та у відключці, рився у неї в білизні. Саме так. І хіба ще більше людей не померло, раз непритомна не єдина хто знає про антидот. Сто відсотків. І, і Бетмен – герой цього фільму. Звісно, Тож наступного дня Альфред переконує Брюса розкрити віки свою таємну особистість. Бо Альфреду дуже сподобався початок їх відносин. Наразі він її напоїв, переспав, виробив і обшукав. Так він думає, що Брюсу саме цього і не вистачає. Уф. І Брюс приходить до неї, штовхає на диван і каже: Ти дуже гарна, і дуже мені подобаєшся, але замовкни. Я маю це сказати. Думаю, він просто монстр. Ні, написано, що він герой. А тут і Джокер зі своїми головорізами. О, ні. І Брюс стає на захист, а Джокер дістає пістолет. Ой-ой. І Джокер питає: Ти танцював з дияволом при місячному сяйві? Що це? Те, що він каже, всім своїм жертвам. А каже, ні. Окей. Єдині, кому він це казав, були батьки Брюса. Але так Брюс все зрозумів. Ну добре. Далі Брюс устріляє. В груди, і він вдає, що помер. Але насправді він в порядку. Знову? Це його коронний трюк. Цього разу у нього маленький металевий підніс під сорочкою. Скільки разів так вже було? Багато, багато. Тож Джокер каже: гей, ніколи не чіпай чужий ревінь». І іде геть. Уе, це що значить? Чесно кажучи, я сам гадки не маю. Тож потім Джокер іде на тебе і оголошує, що він влаштовує великий парад. О, добре, гадаю, купа копів чекатимуть там на нього. Ні, облом а далі Джокер розпилює газ з повітряних куль для параду. О ні, так тепер вся надія на Бетмена. І що він робитиме? Мабуть, знов забереться на дах і отримає постріл в груди. Він прилетів на бомбічному літаку, який називається Бетвінг. Це звучить дійсно круто. Отак виглядатиме дуже круто. І він зробить паузу для секунди самопіару. Розумію, Тож він намагається застрелити джокера, але промахується. А джокер витягає свій довжелезний пістолет. О, ні, і збиває його літак. І Бетвінг падає на сходах собору, куди забіг Джокер, схопивши віки. Дуже серйозно. І Бетмену доводиться підійматись купою сходів, щоб дістатись до даху. У нього ж є крюк кішка. Так, але він іде пішки, чому тому, що зрозумів. Тож він нарешті дістався даху, і йому доводиться битися з головорізами Джокера. Що вони там роблять? Джокер же випадково туди забіг. Це загадка, і вони б'ються, і Бетмен всіх переніг дуже круто, неймовірно. І врешті-решт Джокер хоче втекти на вертольоті, а Бетмен має його зупинити. Важко це буде зробити. Насправді супер легко, просто якраз плюнути. Дійсно так, бо тепер Бетмен бере свій крюк кішку і стріляє одним пострілом і у ногу Джокера, і у горгулью. Як таке можливо? Він же Бетмансер, і тут так написано А, логічно. Тож це все. Що думаєте, звучить як файний фільм. А якщо Майкл Кітон впорається з роллю, знімемо кілька продовжень. Клас. І може продовжимо через кілька десятиріч. Якщо повертати старих персонажів стане масовим трендом чи щось таке. З чого така ідея? Посилання на оригінал в описі. Кожна підписка у мене в серці, а донат на ЗСУ у нас в крові. Слава Україні, слава Нації та всім відомо продовження! Скоро почуємось!